На високому узгір'ї Великого Яру, де між струнких дерев пробивається сонячне світло, а гладінь озера Реть блищить, мов срібна луска, лежить Ярославець. Одне з наймальовничіших і найзагадковіших сіл Кролевеччини. Здається, сама природа обрала це місце, щоб сплести в один віночок красу, драму, шляхетність і стійкість. Село має глибоке коріння, згадки про нього сягають ще часів Київської Русі. Князь Ярослав Всеволодович, шукаючи миру, збудував тут одне з двох укріплених городків, а згодом і храм. Так народжується поселення, яке на його честь отримує ім'я Ярославець. Уже з самого початку воно несло в собі миротворчу місію, даруючи захист і віру. У першій половині XVIII століття Ярославець належить польському шляхтичу Ярославському. Саме тоді в центрі села на березі Реті постає панський двір з розкішними оранжереями, регулярним садом, простором для розваг і страждань. Бо під палацом у кам'яниці ув'язнювали селян, що зважилися чинити опір пановій волі. І досі уява малює цей контраст. Зверху пахощі троянд, скрип арфи, дзвін бокалів, внизу крики, кайдани й піт. Справжній перелом в історії села відбувається з приходом Василя Леонтійовича Кочубея, якому Ярославець переходить у володіння за царською грамотою 1688 року. Рід Кочубеїв – один із найвпливовіших в історії України, що поєднував у собі служіння державі, любов до культури і біль трагічних втрат. Василь Кочубей, як відомо, був страчений за донос на гетьмана Мазепу, але пам'ять про нього залишилася у родовій сорочці, окропленій кров'ю, захованій у церкві Благовіщення, заведеній у маєтку в 1796 році. Саме за внука Кочубея Василя Васильовича Ярославець досягає вершиною свого розвитку. На той час тут був двохповерховий палац із 15 кімнатами, флігелі, окрема лікарня, музична школа, дівоче училище, господарські будівлі, регулярний парк з фонтаном, англійський сад площею 20 гектарів. Маєток жив як культурна, освітня та економічна модель майбутньої України. Розвиток продовжили і наступні покоління Кочубеїв – Дем'ян, Василь Аркадійович, Марія Олексіївна, Кочубей-Капніст. Вони відкривали школи для хлопців та дівчат, лікарню, займалися благодійністю. Останній господар Петро Васильович Кочубей мав не лише маєток у Ярославці, а й володів однією з найбільших паперових фабрик на Лівобережжі, спиртовим, цукровим і цегельними заводами. Але революційні події 1918 року зруйнували родову велич. Петро загинув від рук більшовиків у Києві, а його дружина Любов Олександрівна з дітьми емігрувала до Бельгії. Так і закінчилась одна доба, а почалася інша.
Залишились дві будівлі – флігель, що нині перебудований, та дерев'яний будинок Марії Кочубей-Капніст, напівзруйнований, але гордий, із колонами й ліпниною, які, мов німі сторожі, охороняють тіні минулого. У приміщенні колишнього маєтку тепер розміщено школу та дитсадок, а в шкільному музеї зберігаються вцілілі речі та документи. Серед нащадків Єлизавета Кочубей, яка з чоловіком Левом емігрувала до Франції, її життєвий шлях, як і шлях села, це шлях культури, втрати і відродження. У садибі в Ніцці, яку вони побудували, сьогодні розміщується музей образотворчих мистецтв, а на її могилу у Франції земляки з Ярославця передавали кущі троянд. Вони, мов символи пам'яті, проростають крізь камінь і відстань. Ярославець – це не просто село, це літопис у тіні дерев, це відлуння молитви з Благовіщенської церкви, це слід від панської карети на піску. То тиша говорить голосніше за слова, а кожна троянда, що розцвітає навесні, мов свідчення. Минуле живе не в підручниках, а в серцях тих, хто пам'ятає.